Дитина 2002 року. Він, я говорю: "Ну куди ти, синок, ти там, я вже восьмий рік воюю, ти приїхав тут стріляти". Він каже, 30 патронів тільки вистрілив. Давайте в хату. Ми будемо мстити. І у мене бажання тільки до Белгорода добратися. Це от були їхні позиції ще 2 тижні тому. Так що зараз вздовж лінії фронту, як то кажуть, їдемо. Вона отак проходить. Якщо ми не переможемо, ми залишимо просто своїм дітям війну. Давайте в хату. Так кассетки пошли, сейчас еще разорвется. Это этим градом кассетой лупанули. Повітря розривається і з нього вилітає там близько 20 там таких касет, які на маленькі шматки розлітаються. Ну, так, в принципі, тут безпечно. Що? А, лежить, от, дивиться, як вона виглядає, щоб ви знали. Ось вона. Це вже прилітає пуста в воздухі, в повітрі. Ці касети виходять. Це гради, урагани, смерчі, вони використовуються там. Ну, є і касетні боєприпаси. Вони, до речі, заборонені конвенціями. Вот здесь вот идет оболочка, яка начинена такими, ну, їх називають касетами. Да, 48 штук в цьому. І на певній відстані від землі воно відділяється, і касети там роблять на осколочні поражаючі елементи розлітаються. А ця болванка прилітає там в землю десь або застріє, там, ну, якщо, може, бачили, там застрявши в землі є таке дуже часто. До 24 лютого я був приватний підприємець. Не юридична освіта, я вже на пенсії знаходжусь за віком. В принципі, працював сам на себе, у мене сільгосппідприємство близько, ну, не тільки в мене, а у компаньйонів теж, і близько 3000 гектарів землі, 3 мільйона доларів капіталізація, і зараз дві третини цих земель знаходяться в окупації. До речі, <laughs> бачите, така судьба, що літаю над собственним полем і дивлюсь, що там відбувається. З одного боку ми, з іншого боку ворог, і от наші поля якраз <laughs> проходять лінію розмежування. Пролітаю над своїми ділянками, я бачу, що сталося з цією землею. Я бачу розриви, вибухи, я розумію, скільки це треба буде, щоб привести до ладу. Там близько 3000 гектарів землі і близько 2000 з них зараз окуповано. Вирощували ми соняшник, вирощували Пшеницю вирощували. Це, до речі, кооператив учасників АТО. Говорю, нам Петро Олексійович Порошенко передав дрони аутели. 4 штуки ми писали на його фонд. Так, ну, без надії написали, командир підрозділу говорить, давайте напишемо, може щось буде. Ну, приїхав нежданно, негадано, в принципі, і сам приїхав, особисто привіз, там, навіть хлопці немножко здивовані були з цього. Ну і один з цих дронів ми вже втратили, бо дуже сильна робота ворожих ребів, і вони глушать сигнал, міняють координати і, в принципі, втратили. Але пікантність цієї ситуації, напевно, що дрони були підписані від фонду Петра Порошенка зверху, і втратили ми прямо над позиціями орків, і, тобто їм на голову впало. І ми потім бачили в телеграм-каналах, що вони там от Порошенко снабжає тут. Бойові бджіли. Бджіли Порошенка. Летять дивитись за орками і наводити артилерію. Слава Україні! Їдемо на передову робити розвідку, дорозвідку. Ну, куди прилетить, тут ніхто не знає. Ну, дивимось, слухаємо, щоб нічого нового не було. І, в принципі, бачити, машини не жаліємо, швидкість підтримуємо, бо чим швидше їдеш, тим менше можливості вразити. Тому машини це теж, як і дрони, розходний матеріал. Є осколочки в ній, є все в ній. Ну так, ще досі жива. Це тут були позиції русні. Це їх близько 2 тижнів тому вибили звідси. В принципі, всі фактично повиїжджали. Нікого немає в селі. Це от, ну, залишилось назві тільки на карті, що це населений пункт. А так, в принципі, його вже як такого немає. На карті є, а в житті немає. Руський мір прийшов, порядок у людей став, як в Росії.
Ну да, розвалено.
Розвалено все, да, на болотах. І нам це несуть.
Я це ще з 2014 року бачив. Я розумів там, в принципі, як і мої побратими, що так воно саме і буде. Що, ну, буде війна повномасштабна, що треба готуватися. Ми намагалися донести до влади це. Ми ходили останні там рік-два, там все время казали, що готуйтесь, готуйтесь, але ж, ну, що готуйтесь, ну, бачите, було не на часі. Тепер що, ну, наголосували, тепер по окопам бігаємо, що можна сказати. І у мене бажання тільки до Белгорода добратися і просто нашкодити їм шкоди якісь натворити. І взагалі, поки Росія буде існувати як держава, ну не буде нам ніякого спокою. Ми повинні перемогти, щоб Росія розвалилась. Якщо вона розвалиться, нам, я думаю, що років на 100 буде тиша і спокій. А потім вони за старе все рівно візьмуться. А якщо ми зараз там заморозимо конфлікт або ще щось, ну ми просто його своїм дітям лишимо. І все. Або взагалі треба виїжджати з країни тоді. Але з іншого боку, я вам скажу, що це така прививка, розумієте, в Харкові було процентів 30 людей, які все ж таки, напевно, що чекали там Росію і ждали, але вони, напевно, що не так думали, що воно так буде. І тепер вони, коли побачили, як воно є після приходу руського міра, то, ну, многі подзадумались. От слідуюча посадка, і через посадку це вже їхні там позиції. Ну, там уже ж козломорди. Ми зараз вдоль поїдемо. Ну, так їх не побачите. Так що зараз вздовж лінії фронту, як то кажуть, їдемо. Вона отак проходить. Це, до речі, орківська машина підбита стоїть. А оце село, там назву не буду називати. Зараз ми в ньому спустимось, воно в сірій зоні зараз знаходиться. Нікого нема там. Ну, воно там не наше, не їхнє, там, скажімо так. Ну, тобто бачите, що в принципі від села нічого не залишилось взагалі. Одна назва. Вище 40 сантиметрів будинків немає.
От що несе руський мир. Бачите, де сонечки машини вбивають. <laughs> Вон попалена техніка. БМП стоїть, їхня спалена. Там навіть, до речі, є і запчастини, які зняти можна, але поле поминовано. І, в принципі, виходити сюди не можна. Замаскуватися трошки. Да, це позиції були москалів. Тут дивіться просто обережно під ноги смотріть, будь ласка. А так. Це от були їхні позиції ще 2 тижні тому. Це нори собачі вони тут рили. Тут, до речі. Речі, он, які намародьорили. Зараз він під'єднує батарею і буде здійснювати розвідувальний політ дроном на позиції противника. Це, в принципі, рутинна робота, яка робиться кожного дня, вивчається зміна обстановки, що, де, як змінилось. Бо ми бачимо їхні позиції, вони бачать наше маскування, щось вони маскують, щось не маскують і так далі. Тому ми, в принципі, очі даємо і командиру це відео предоставляємо для того, щоб він дивився, бачив і приймав вже відповідне рішення. Тобто ми тут в низині знаходимося, якщо підняти очі, то в принципі вся картина видна. Вчора вирахували де два міномети, откуда вони стріляють. І в принципі там сьогодні вже ці цілі там були на ураження відправлені. Бачили по селу, в якому ми проїжджали, зараз обстріл іде, це там бабахнуло там. Ну, тобто вони нас перекидують трошки.
Тобто там, де ми приїжджали тільки що туди прилетіло?
Да, от тільки що прилетіло, да, це просто нас перекидують. Ми зараз трошки там в сірій зоні знаходимося і тому воно.
У мене зруйнований приватний будинок, він знаходиться в 5 кілометрах від кордону з Російською Федерацією. В принципі, в перші часи він вже був окупована, ця територія була. Я розумів, що буде напад Росії, тому я, в принципі, і родину, і все туди виїхали, всі вже чекали і ждали цього. Але, ну, все одно там в душі десь сподівався, що не задіне, не так. Потім там були свідки, там сусіди, які казали, що все розворували, все украли, а потім із сусідами пропав зв'язок, там зараз не знаю, що там знаходиться. Ну, напевно, по моїм даним там уже нічого немає, тобто зруйновано повністю все. Ну, не тільки мій будинок, а взагалі селище. Все. Зміг збудувати бізнес там за 2 роки, не користуючись адміністративним ресурсом, повністю чесно, легально, платив налоги. Все були напрямки розвитку, і, ну, зараз там бізнес знаходиться на окупованих територіях. Тому, ну, звісно, що я розумію, що якщо б навіть зараз все скінчилося, я ще не розумію, чим займатися, як спочатку, ну, починати спочатку називається. Ми будемо мстити. Будемо мстити, звісно, ми не будемо вчиняти військові злочини, як це роблять росіяни по відношенню до місцевого населення. Але Україна після перемоги повинна вимагати репарацій, повинна вимагати від того, що залишиться після Російської Федерації, ну, наслідків завданих їм збитків. Ну, нам треба воювати, нам треба виборювати перемогу і обов'язково перемогти, бо у нас немає просто іншого виходу. Якщо ми не переможемо, ми залишимо просто своїм дітям війну. Ну, я би назвав серію "Я повернувся". На службу назад. І розумієте, я вам чесно скажу, те, що я роблю, мені подобається.